Павло Іванович, щось я бачу, вам там хейтери щось таке писали незручне для них.
<laughs> Для них незручне в першу чергу. Зараз Хочу я на початку привітатися зі своїми підписниками, з нашими глядачами.
А ну, давайте я зачитаю.
Вже в нас є і, як би сказати, общі глядачі. Подякувати для тих, хто мене підтримує. І сьогодні я хочу трошки похейтерити хейтерів. З вашого дозволу, ось коментарі, будь ласка.
Так, а ну давай. Ну давай почнемо з приємного. Гарна робота, удачі вам, хай Бог допомагає, виробництво приносить користь, я так поняв, що людям і так далі. Так, і тут хтось пише: знатна свалка. Ну, дійсно знатна, слухайте, скільки стягнути.
Да, дійсно знатна свалка, і тут в цій свалці можна щось знайти і корисне. Як ми вже казали, на порядок просто немає часу.
Да, так, за ну дивимося. Самий дешевий інструмент — це не майстер, а лайно.
Та й не хочеться. Да, для цього хлопця я хочу сказати, дивись, козаче, і послухай мене уважно, а також зверніть увагу, початківці. Для цієї людини я хотів би сказати так: якщо ваш або твій лексикон обмежений професійним словом лайно, тоді що ти хочеш мені розказати? Ти нічого не сказав про подачу проволоки, ти нічого не сказав, які функції виконує даний апарат, чим він добрий, чим він поганий. Ні слова там не прозвучало про подачу проволоки, про ампераж, про форсаж дуги, про будь-що, про якість цього інструменту. Можливо, в тебе якісніший. Але ж казати лайно — це дуже просто, а щось зробити трошечки складніше. Так що, хлопці, не звертаємо на це увагу і працюємо. А відносно апарата я хотів би сказати, то не реклама Тесли Велт, нічого такого поки що. Але на свої гроші це апарат дуже достойний. І в своєму класі він працює від 220 вольт. Можливо, там деякі майстри позазнавалися, але всі ми прекрасно знаємо, що всі ми вигребли з цього лайна. Ніхто не народився з держателем або з горілкою в руках чи з масою в руках. Всі до того йшли. І я не хочу вірити, що в когось не було якогось певне фіаско, неудачі і тому подібне, що ніхто нічого не зіпсував, він народився і зразу почав варити. По якості, будь ласка, подивіться, які претензії можуть бути до цього шва. Я його не зачищав, нічого йому ще не робив. От простенько такий собі зварювальний шов нержавійки. Дивимося з цього боку, воно проварено, все нормально, все надійно.
Так що, товариші, диванні експерти, я хотів би побачити вашу роботу і запрошую до себе в гараж з вашим інструментом. Ви попрацюєте на мому, я попрацюю на вашому, і все ми покажемо глядачам, хто що може.
А давай подивимося ще, там, де вже щось зачищено трошки, а ну покажи.
Ну, зачищене, ми його не поліруємо, нічого, так легенько чистанули, немає потреби там такого суперпрезентабельного вигляду, тому що це все ховається в бачок і в першу чергу націлено на надійність і ефективність.
Ну, я тобі скажу, супер, не супер, ось тут зачищено прям в анфас. Дуже акуратно, дуже чітко.
Наша задача, щоб воно добре працювало, приносило насолоду людям в праці. І ще одне хотів би сказати, хто чого фанат. Це для фанатів бджільництва, цей апарат для фанатів зварювання. Є хлопці-фанати автомобілів, кожному своє.
Павло Іванович, давайте, щоб це відео внесло якийсь наповнений зміст, тому що ти хейтер вже подивиться, йому вже буде зручно, незручно, і остальні будуть бачити щось. Давай людям покажемо, наприклад, як ти от приспособився ручним способом нарізати заготовки, от твої оці приспособи.
Ну, будь ласка.
Так. Так, це ти зробив з болгарки.
В цьому нічого складного немає. Так, проста маленька болгарочка. Зайди з цієї сторони.
Так.
Зверніть увагу, диск болгарки використовується, ну, майже до кінця. Там ще при такому диску, от він смугу 4 на 20 удачно ріже повністю.
Рівненько, 90 градусів, все як має бути.
Так, там велику болгарку я вже зняв, вон ще є одна приспособа на велику болгарку, бо мені її треба було.
Ну, тобто більші заготовки нарізати. Видно, там яка труба лежить, да.
Так, так. Ну, 40 на 40, 50 на 50, 40 на 20, то все ріжеться більше.
Більшою болгарочкою. Так, окей. Значить, оці якісь тісочки, що ти в них зажимаєш?
Це я зажимаю заготовочку, коли вирізаю ось такі вікна на нажимні.
Ось таке. Вручну, прям, все вручну. Поки що ще не розжились відповідним інструментом.
Так, все в рукопашну, ще немає в нас. Є ручний плазморіз, але то не буде того ефекту, поки в нас не буде ЧПУшки, буде так.
Да.
Воно краще виходить.
Так, а це що за приблуда?
А це приблуда для зачистки.
Для зачистки. Стрічкова така.
Так, це є гріндер стрічковий.
Нормально?
Апарат для зачистки дуже добре, але вже пора міняти. Да, пора міняти стрічечку цю наждачну, тому що вона вже в нас десь до місяця часу.
Наждачечку. Угу.
Теж гарно відпрацювала, все подобається, все добре.
Чудово. Так, що в тебе ще тут є таке, що ти можеш ним козирнутись? Ну, наверно, що цим молотком, да?
<laughs>
А чому молотки сині? От, до речі, ти вчора це сказав, я був трошки вражений.
А
Це дуже такий нюанс. Чо сині молотки?
щоб було приємно брати в руки, це раз, а друге, коли він десь там впаде на столі, синій колір гарно кидається в очі, і ти його зразу 3 секунди і знайшов.
Тобто синій колір це практично з точки зору саме не загубити його серед остального металу.
Да. В моїй свалці, як пишуть хейтери, легко все відшукати. <laughs>
Я понял. Ну, це круто. Ну тоді що, Павло Іванович, давай ми з тобою по філіжаночці цієї файної кави. Опс.
І всім початківцям хочу побажати успіху в своїй нелегкій справі і не звертати уваги. Розумний вам не скаже такого.
А дурний не пойме.
Так.
Все. Всім гарного дня.